У Парижі існує три основні мистецькі локації – Монмартр, Монпарнас і Сен-Жермен. І з усіма ними тісно пов'язані українці. Ми розповімо про усі три локації з часом, поза як ми вже трішки уваги приділяли Монмартру через Аполінера, Соню Левицьку і Архипенка. А про Монпарнас готуємо фільм, і він вже майже на виході, тому підписуйтесь на наш канал, а ми розповімо нині вам про український Сен-Жермен. Є кілька головних культурних крапок на бульварі Сен-Жермен, які тісно прив'язують його до України. Але спочатку про сам бульвар, про те, коли і як туди з Монпарнасу перемістився центр культурного тяжіння Парижу. Найперше, Сен-Жермен – це архітектурна перлина Парижу. Це один із проєктів, розроблених особисто бароном Османом під час робіт з перетворення Парижу під час Другої імперії. Він доповнював бульвари правого берегу на лівому березі та полегшував доступ зі сходу на захід до центральних районів лівого берега. Однак не був завершений до Третьої республіки, коли в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році було відкрито його центральну частину. Для українців, звісно, найважливішими точками на бульварі Сен-Жермен є українська церква, яка розташована там і з якою пов'язано будівництво пам'ятника Шевченка. Мав будувати цей пам'ятник Олександр Архипенко. Ми розповідали, чому цього не сталося. Закликаємо вас переглянути наш попередній фільм про його життя і творчість у Парижі. На бульварі Сен-Жермен розташована відома українська кав'ярня Бонапарт. Ми розповідали, що саме там відзначав свій успіх свого проекту Архипенко, і саме туди йшли українці після служби Божої, саме там збиралися українці, аби перехилити келих вина чи пива, попити кави, обговорити усі політичні процеси в Україні і в світі. Ясна річ, ми поставимо окрему мітку на мапі українського Парижу і зробимо окремий фільм. А зараз лише розповімо про історію постання катедри Святого Володимира у Парижі. Українська громада отримала споруду колишнього медичного інституту під церкву у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І зараз експлуатується, як кажуть, наповну. Це центр культурного життя і духовного життя українців Парижу. Також в районі Сен-Жермену містилася редакція газети «Українське слово», яка видавалася тут, у Парижі з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, що також гуртувало українців, українських інтелектуалів на бульварі Сен-Жермен.
На бульварі Сен-Жермен є дуже важлива крапка історично-культурна. Там мешкала Соня Делоне, про котру ми розповідали трішки. Ми розповідали, що це є одна з найталановитіших ікон стилю, які мешкали в Парижі, українського походження. Соня Делоне мешкала на бульварі Сен-Жермен, вона вшанована мешканка цього району. І цілком ймовірно, що в житті і творчості вона перетиналася із тими, хто робив перші кроки бульваром Сен-Жермен. Бельмондо, Делон, там був Сартр. В кав'ярні в Кафе де Фльор також часто бував Аполінер, він найбільше любив там проводити час, і він щодня, був практично до своєї смерті в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відвідував Кафе де Фльора. Вертаючись до Соні Делоне, вона мешкала поруч, була частою гостею кав'ярні, де вона зустрічалась і з Аполінером, і з Сартром, і з іншою частиною мешканців Сен-Жермен. І, власне, вдячні мешканці поставили на будинку, де мешкало подружжя Делоне, меморіальну дошку, щоб увічнити її пам'ять. Соня Делоне на Сен-Жермені вшанована ще в одному дуже цікавому місті, про котре і детальніше про саму Соню Делоне ми розповімо у нашому спеціальному відеофільмі, присвяченому життю і творчості Соні Делоне, ікони стилю Парижу і Франції, українського походження. Ну і, звісно, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал.